Коли закуповувалися запчастини на старі моделі, такі як, наприклад, Alcatel 6045 Young. Це, до речі, популярна модель серед Alcatel. І так, у нас є тут пломби. Цей сенсор сьогодні, у 2024 році, їде до нашого клієнта. Хоча вони в 2018-2019 році нормально продавались. А сам сенсор приїхав, давайте я відкрию, покажу вам. Можливо, не буде із-за плівки видно так добре. Тут є пломба нашого постачальника і є наша пломба. Це вверху пломба нашого постачальника. І тут вказано 2018 рік, і тут вказано місяць, коли вони нам відправляли. Шостий місяць. Шостий місяць — це у нас червень, червень 2018 року. Ну і наша пломба теж 2018 року. Тобто вони в нас на складі ще з 2018 року. 18-19 рік, ще може 20 рік вони нормально продавалися, а вже пізніше дуже рідко почали продаватися. І ось їде до нашого клієнта у 2024 році. Якщо вам потрібні такі сенсора на старі моделі, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok, або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.